Кілька відносно спокійних днів, аж ось російські окупанти знову обстріляли Миколаїв. десятого жовтня близько першої ночі рашисти випустили по місту десять ракет з модифікованих зенітно-ракетних комплексів С триста. Влучання зафіксовані в різних районах, вкотре мішенню для терористів став один з університетів Миколаєва.
У мене за спиною ви можете бачити один з корпусів Національного університету кораблебудування, який вчергове влучила ракета, і знову це була ракета С триста. На щастя, ніхто з персоналу не постраждав. Триває усунення наслідків цього обстрілу і відповідні слідчі дії.
Будівля вишу зазнала значних ушкоджень. Зруйновано кілька поверхів, понівечено навчальні кабінети та аудиторії, вибито чимало вікон і дверей, пошкоджено дах закладу. Також під ворожими прицілами опинилися житлові райони Миколаєва, зокрема приватний сектор, складські приміщення, заклади комунальної та державної власності.
Інформація щодо жертв не надходила. Тривають усунення наслідків обстрілів. В деяких локаціях досі триває пожежогасіння, це промислові об'єкти.
Один з боєприпасів влучив у приватний сектор. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, уламки ракети впали на дорогу та паркан біля будинку. Група піротехніків вилучила снаряд для подальшого знищення. На щастя, ніхто з цивільних не постраждав. Люди, які живуть у сусідніх будинках, зізнаються, звук падіння нерозірваного боєприпасу дуже налякав їх.
Лежали и, и дрожали. Похоже, это была последняя, насчитали мы, потому что сильно громко, сильно последняя была.
Мой дом, слава богу, не пострадал. Я просто благодарю Господа Бога. Даже ни окон, ничего. Все, слава богу, хотя тут, ну, пять-семь метров это все лежит, эта болванка. Я не знаю, это чудо какое-то Господне. У них тоже, слава богу, с домом ничего, у них только забор пострадал.
Наразі на місцях ворожих прильотів тривають заходи з ліквідації наслідків обстрілу. За інформацією оперативного командування «Південь», станом на шістнадцяту нуль нуль десятого жовтня загалом сили протиповітряної оборони над Миколаївщиною змогли збити чотирнадцять крилатих ракет ворога. З прифронтового Миколаєва Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «МАРТ» для єНовин.